Наступний силосний комбайн з отакою от жаточкою, друзі. This is John Deere, baby. Та ти що, та ти що. Тут тільки ходиш по цій виставці і кажеш слово "та ти що", я офігіваю. <laughs> Як таке можливо зробити? Покажу вам трошки тут, як воно це все діло виглядає. Ну, я б ще б на день хотів би залишитись, звісно, на цій виставці. Може, то й залишитись, реально. Може, то й залишитись. Бо, ну, багато контенту ще не дознімав. А хлопці сьогодні вже їдуть. Звісно, і мені їхати вже треба теж, бо в мене куча справ чекає, куча оглядів техніки і так далі. Але, але, ну подумаю, ще подумаю, друзі. Напишіть, їхати чи ні, чи оставатись, ще якийсь контент для вас познімати цікавий. Бо контента дуже багато. А коли воно, знаєте, все швидко, завжди кудись спішиш, то і не сильно хорошо виходить.